Ну що ж, друзі, всім привіт! Знову ми на копі. І ось на тому самому місці ми, де викопали револьвера. Ось та хатинка за оцим кущиком була. А сьогодні ми вирішили походити тут же ж скрізь, це зараз по грядки. Це був огород. І був у мене кольоровий сигнальчик такий гарненький. І випав круглячок. Ну, я так думаю, що це царизм. Ага. Так, 2 копійки. Який рік? 1899, мабуть. Да, 1899. Ну що ж, гарний початок. Копаємо далі. Так, відійшов я на край городу. Оце ось межа, далі вже хати пішли. От, і був у мене такий, блін, глибокий, глибокий потужний сигнал чорний, дивіться. Що це, багор якийсь? Блін, я ще такого не бачу. Ну да, схоже на багор. Гачок. Так що прикольна така старовинна кованина. Заберемо, звичайно. Так, друзі, накопав я в отій ямі, де була оця штука ось. Багор так званий. Такого металолому, і дивіться, що тут було. Таке рало, чи наральник, чи як воно правильно. Був кольоровий сигнал. Отакий шматок бронзи. Не то латуні. Тут, бачите, якесь маркування є. Я думаю, що це перехідник від снаряда, ну, там, де детонатор вкручувався. Це такий шматочок гарненький кольорового металу. Так що копаємо далі. Друзі, копаю я на тій хаті, де пістолета знайшли 2 дні назад. І була у мене така знахідка, шматок сокири, саме лезо. І по ньому видно, що зверху били, як клин використовували. І потім, і що цікаво, воно з клеймами, блін. Таке, мов, періоду десь 1700-х років. Ну ось ще одна знахідка тільки що була. Дивіться. Молоточок. Дивіться, який молоточок. Чесно, я такого не бачив. Блін, я так люблю інструмент. Та ще коли він такий незвичайний, це для мене взагалі знахідка гарна. Ну, клас. Зараз почищу, може, тоді покажу. Так, друзі, почистив я наш молоточок. Дивіться, яка краса. Блін.
Оце так знахідка. Я ще такого не бачив. Обожнюю старий інструмент. Дивіться. Клас. Почищу, там повинні бути клейма. Можливо. Так, друзі, а ось шматок сокири, дивіться. Бачите? Клейма в два ряда вгорі, ось і внизу. Ну, на жаль, її використовували не по призначенню. Спочатку перебили. Добре, йдемо далі. Я думаю, ще знахідки будуть крутіші. Друзі, я якраз на тому самому місці, на тій точці, де викопали револьвера. І ось такий замочок ажурний попався. На жаль, порожній. Ну нічого, все одно така прикольна знахідка. Так, і ще перед цим мені попався такий інструмент цікавий. Зараз витягну з кишені сверло по дереву. Дивіться, так? Прикольно. Так що копаємо далі. Товариш кричить, гукає мене, викопав медальйон. Але я думаю, що це може бути і медаль. Ух, йо-моє.
Що це?
Це медаль царська.
Медаль?
Да. Да, це, коротше, століття Бородінської битви.
Це хорошо?
Да. Це ми з Сані колись таку знайшли були.
Да?
Так, друзі. Це перша така шикарна знахідка мого товариша, я його вітаю.
Так, дякую.
Так що зараз ми її почистимо і знімемо.
Ага, давай.
Так, помили ми медальку. Медалька в нас виявляється 200 років Полтавської битви. Бачите, Петруша намальований перший. І Полтава 1709, коротше, туди-сюди, коротше. В Києві внизу 1909. Це 200 років Полтавської битви. Вона ще позолочена. Так що гарна знахідка. Уже не даремно ми сюди приїхали. Так. Так, друзі, був у мене глибокий сигнал і великий. Я, мабуть, хвилин 20 потратив на це, дивіться. Блін, а там колесо із сікарні, із старої. І закопане вертикально. Ну, не хочу я відкопувати. Дивіться, і так уже, блін, по пояс вирив. Так що хай хтось другий докопує. Так, друзі, залізли в такі хащі. О, тут ледве-ледве проложу. І дивіться, друзі. У нас сьогодні ще один пістолет. Звичайно, не такий, як того разу, але пістолет.
Так, повернулись ми на саме перше місце, на яке ми вчора приїхали. Ну там, де хата перша, яку ми копали. І дивіться. Портсигар. Ну там таке, мов земля. Рубанув я лопатою. Ну, зараз розкриємо. А в ньому для нас нічого нема.
Або не було.
І не було. Сигаретки, якщо й були, то вони погнили. Якось так. Тут ще якийсь малюнок. О, а ну з цього боку його хорошо видно. Ага, якась арка не то. Коротше, дома подивимось. Серед численних залізних сигналів вичепив такий ледве-ледве помітний кольоровий монетний сигнал. І я ще не знаю, що там, чи монета, чи якийсь шмурдяк, але сигнал дуже гарний. Так. Так. Де ти? Де ти? Так, будемо шукати. Ну, я думаю, що монетка. Сигнал чистий, такий рівненький. Так, о, дивіться, випала. Я вже знаю, що це полушка. Дивіться, яка гарненька. Рівномірна патіна. Клас. Не знаю, мабуть, чистити її не треба, щоб не зняти патіну. А дома вже помиємо її. Або зараз акуратно почищу, вам зніму, покажу. Дивіться, друзі, який гарний рельєф. Це у нас полушка 1735 року. Люблю я ці монети. О, такий двоголовий мутант гарненький намальований тут, чи викарбуваний. Ну що ж, забираємо її, звичайно, і йдемо шукати далі. Так, он наша ямка закопана після полушки. І ось дивіться, скільки я тут пройшов. Ну, 2,5-3 метри. Дивіться. Ось така глибока ямка. Я ще не знаю. А, бачу, бачу, бачу. Уже бачу, дивіться, край. Опа. Що тут у нас? Тоже щось. Це, друзі, деньга, дивіться, але Єлизаветовська. 1700. Зараз об штани.
1760 року. Супер. Оце да, і це ж я тут проходив слід і слід. Ну як я проходив, то тут бур'янів ще багатенько було. Це було осінню, крапива разна там росла. А зараз його цього всього немає і результат, як бачите, є. Така гарна монетка. Ну, монетки, друзі, я не колекціоную. Приємно тільки коли викопую. А так і я їх друзям дарю. Ну так, зберігаються деякі. Але так, щоб я їх в альбоми складав, ні, в мене такого немає. Раніше було, але я свій альбом подарував. Так, друзі, ще один глибокий сигнал. Де він? Ну, тут багато сигналів і чорні. Зараз будемо копати. Продовжую я ходити по старих дворищах. От ось скільки металолому накопав. Якраз буде на газ. Так, і був кольоровий сигнал у мене. Ух ти, дивіться, що тут випало. Так, це у нас вушко від німецького котелка, дивіться. Якраз із клеймом 39-го року виготовлення. CFL. Ну що ж, приємна знахідка. Буде на реставрації, можливо, десь котелок найду та буде без уха. Так, друзі, продовжую я бродити по таких хащах. От, і камінь зверху виглядав. Ну, я ногою, а він не шевелиться. Підкопую, коли це не камінь, а кам'яні жорна, дивіться. Із млина. Мабуть, перебиті там половинка тільки. Ну все одно треба буде забрати колись додому. Друзі, продовжую я копати по старих дворах. І тут вивалився круглячок. Де він? Так. А ось. Я вже бачу, що це двушечка до реформи. Ну, будемо надіятися, що 27 року. Жартую, звичайно, вже ні. Ну, 36-го теж непогано. Теж приємно. Йдемо далі.